Щодня в нашому житті відбуваються різні події. Ми переживаємо різні стани, різні емоції, але все, що відбувається, не просто так. Незважаючи на всі труднощі, усе це робить нас сильнішими, витривалішими, досвідченішими. Що б не відбувалось, ми повинні бути вдячні за кожен прожитий день, бо саме через ці події ми пізнаємо себе, ми відкриваємо в собі нові ресурси, нові можливості. Кожна радість вчить нас цінувати. Кожне випробування загартовує дух. Життя – це постійний рух. І навіть коли здається, що все йде не так, насправді все йде саме так, як треба. Головне – не втрачати віру і йти далі з вдячністю, з відкритим серцем, з надією. Бо кожен день – це шанс. Шанс стати кращою версією себе.